Котрій ти прокидаєшся?
За годину е, до збору.
Це о котрій?
Ну, сьогодні було сім тридцять.
О котрій годині ти прокидаєшся?
Ну, десь о сьомій ранку.
Андрій, о котрій ти прокидаєшся вранці?
О сьомій тридцять.
Це комфортний час для підйому?
Ні.
А як ти думаєш, коли Татарков любить вставати?
Та він же ж вранці ще зарядку робить.
Так, пробіжка обов'язково, планки, медитація.
А вставати коли любиш?
О десятій ранку.
Я люблю прокидатись десь о десятій, об одинадцятій, да, але прокидаюсь завжди о сьомій, о шостій, о п'ятій.
сім тридцять вісім.
Якщо сніданок там о восьмій тридцять, то ну, прокидаюсь десь о восьмій двадцять максимум.
Е, прокидаюсь о сьомій, люблю прокидатися. Ну, о другій, о другій.
Якщо сніданок о восьмій тридцять, прокидаюсь о восьмій, вмиваюсь і йду на сніданок.
Ну, о восьмій.
Прокидаюсь. Ну дивись, я встаю з кроваті десь о сьомій ранку, а прокидаюсь більш до десятої.
О котрій ти любиш прокидатись?
О дев'ятій.
Кожен ранок майже встаю о сьомій ранку.
eight o'clock.
eight o'clock.
eight o'clock in the morning.
Bruno, Bruno like to sleep?
О шостій ранку.
Ну, восьмій плюс-мінус.
seven o'clock.
It's comfortable time for you?
Not. No.
Сьомій ранку.
А о котрій любиш прокидатись?
П'ятій.
Базово о шостій нуль нуль.
восьма тридцять, восьма.
Олександр Сергійович?
сім нуль нуль.